24 липня на календарі. Вітаю вас! Це новини за тиждень від Золочів.нет. Найцікавіше дивіться далі. Трагічним видався для Золочівщини цей тиждень. 18 липня на Східному фронті загинув відомий адвокат із Золочева Олександр Швець, 1958 року народження. Капітан Олександр Швець пішов добровольцем, аби захищати Україну від окупанта на Сході. 18 липня Олександр героїчно загинув під час ворожих обстрілів між Зайцевим і Майорським Донецької області. Було пряме влучання окупаційно-терористичних військ у позиції 53-ї бригади. Загинули 4 бійці, ще 3 отримали поранення. Загалом протягом цієї доби на Східному фронті загинуло 7 українських військових. До слова, 18 липня – трагічна дата для Золочівського району. Адже від 17 липня 2014 року загинув Ігор Черняк, 18 липня 2015 року загинув Віталій Шафранський. Цього року Небесний батальйон поповнив Олександр Швець. Коли привезли тіло воїна у Золочів, люди зустрічали його стоячи навколішки. 22 липня Золочів та Львів прощалися із капітаном Збройних сил України Олександром Швецом. Чин похорону розпочався у місті Золочеві. Від дому полеглого воїна побратими несли до церкви Вознесіння Господнього. Далі похоронна процесія поїхала до міста Львова у гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. По дорозі в Золочеві і у ближчих селах люди виходили на вулиці і, стоячи на колінах, віддавали шану капітану.
Коли хоронили вас темну могилу, Болю земля заніміла, з-під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. Під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести почорніли, берези схилились додолу. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за волю, за долю. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за волю, за долю.
Поховали полеглого воїна у Львові на Личаківському цвинтарі.
Але поки хоронили загиблого героя, у Золочеві пограбували його будинок. Поліція просить надати наявні в громадян, підприємств та організацій джерела відеоспостереження, на яких може бути зафіксовані події цього дня, а також будь-яку інформацію по цьому факту.
22 липня 2016 року, в час, коли в місті Львові ховали героя АТО Швеця Олександра Олексійовича, в місті Золочева сталася надзвичайна подія. А саме, невідомі особи проникли в його житловий будинок, де проживав Швець Олександр Олексійович, звідки викрали товарно-матеріальні цінності та гроші. У зв'язку з цим слідчим відділом Золочівським ВП Головного управління Національної поліції у Львівській області внесено відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, та на даний час проводяться слідчі дії з метою встановлення та притягнення до відповідальності осіб, що причетні до даного правопорушення. На даний час слідчий відділ і Золочівський відділ поліції звертається до громадян та місцевих жителів міста Золочева з проханням про те, щоб будь-кому, хто володіє інформацією, що може посприяти розкриттю даному злочину, звертатися в Золочівський ВП, надавати матеріали відеоспостереження, які наявні в громадян, підприємств, організацій, де зафіксовані події, що мали місце 22 липня 2016 року в місті Золочеві, для того, щоб систематизувати дану інформацію та використати під час досудового слідства. Також Золочівський відділ поліції звертається до автолюбителів та водіїв, в автомобілях яких є наявні відеореєстратори, з проханням надавати матеріали відеоспостереження з даних відеореєстраторів, на яких зафіксовані також події 22 липня 2016 року з метою швидкого, повного та якісного досудового розслідування та притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності.
20 липня працівниками Держекоінспекції у Львівській області спільно з громадськими інспекторами з охорони довкілля та з допомогою єгерської служби Золочівської районної організації УТМР проведено держконтроль за дотриманням вимог природоохоронного законодавства щодо використання об'єктів тваринного світу на території Золочівського району. В ході проведення рейдової перевірки близько 2 години 25 хвилин неподалік села Ушня в мисливських угіддях на полі із збіжжям пшениці виявлено факт здійснення незаконного полювання. Затриманий правопорушник незаконно здобув одного самця дикого кабана за допомогою мисливської гладкоствольної рушниці без дозвільних документів. Зброю вилучено та здано в Золочівський відділ поліції. За попередніми даними, сума збитків, заподіяних тваринному світу, становить 12 тисяч гривень.
Матеріали справи готуються до передачі в Золочівський місцевий суд для притягнення браконьєра до відповідальності. Про це «Золочів.нет» повідомили у Державній екологічній інспекції у Львівській області. 20 липня в приміщенні місцевої прокуратури в місті Золочеві по вулиці Пушкіна, 7 відбувся особистий прийом громадян заступником прокурора Львівської області Борейко Галиною Дмитрівною. На зустріч прийшло декілька громадян. Відомий у Золочівському районі народний поет Іван Стець поскаржився, що йому не дають пайову частку у споживчому товаристві, а також почитав прокурорам власні вірші про Україну. Також ми звернулися за інформацією до прокурорів по найбільш резонансних питаннях, що були висвітлені на «Золочів.нет». Зокрема, питання незаконного видобування піску в районі, питання вирубки дерев, питання вартості закупівлі дров для опалення, питання про роздачу земель золочівським чиновникам і питання побиття журналіста Юрія Даниленка.
Ну цього не стало, не знищили віру, як встидно всім тим, хто надів цю злу шкіру і мову свою вже почав забувати, щоб розкішно жити, жиру набирати. То й жиру набрали, підприємства придбали, а тепер потихеньку українцями стали.
Ну, тобто, якщо стосується вас кримінальних проваджень по піщаному кар'єру, та прокуратурою, точніше, міліцією районною, поліцією зареєстровано кримінальні два провадження по 240-й, вони розслідуються, там, скажімо так, проводяться всі необхідні слідчі дії, враховуючи, що це є, скажімо так, події травня місяця, там проведено ряд експертиз, відповідно, слідство триває. Що стосується Сасівського пайовика, так, згідно вашого цього коротенької вашої інформації щодо розподілу земель, там також зареєстроване кримінальне провадження по 366 за фактом службового підроблення. Провадження розслідується, досудове слідство триває. От. Я третє вас по вирубці дерев, так, білокамені.
Мгм.
Білокамені.
А, це лісу.
Так. Значить, є там провадження 4. Значить, 2 по службових особах, 2 по інших, скажімо так, статтях. Вони є скеровані вже до суду. 2 заслухано, а 2 судовий розгляд триває. Тому така інформація. Що стосується... Але, крім того, є багато фактових, скажімо так, понад 15 справ фактових по незаконному вирубці лісів, які розслідуються. Тобто там потрібна повнота. Так.
По футбольній команді та Маєвич. Ну, я так зрозуміла, це був ваш журналіст, так?
Угу. Оце що стоїть за камерою.
Потерпілим. Це ви є, так? О, бачите, я думаю, ви є потерпілим по тому кримінальному провадженні.
То ви були, так?
Не знаю, чи ви вам знайомили, вас не знайомили з матеріалами. Відповідно, там є кримінальне провадження по нанесенню легких тілесних ушкоджень і по факту хуліганства. Цьому людині, скажімо так, оголошено підозру,
Та вона за кордоном.
і людина оголошена в розшук.
А вже оголошено.
Звичайно, оголошена в розшук, але слідство зупинено у зв'язку з розшуком, відповідно. Відповідно, тільки знайдеться, буде обвинувальний акт скерований до суду.
Але є справа в тому, що він не один там був. І весь час говориться тільки про його причетність, але є купу інших юнаків, які там були, теж махали руками, ногами добре.
Угу.
Але про них ні слухом, ні духом.
Угу.
Тобто нехай він не один в тому брав участь. Тобто всіх решта можна вже брати і по них працювати, але ні по тому не проводиться взагалі ніяких слідчих дій. Тобто взяли, сконцентрували увагу на Маєвичу і все.
Я зрозуміла, тобто,
Тобто він один тільки все це робив, а решта всі стояли, гаву ловили.
Тим більше 296 частина друга, там група людей, тобто, а тут тільки одного.
Та і фігурант є одна людина, а при тому, що інші є.
я зрозуміла. Я собі тут нотую ваше це в тому факту, і буде більш дана більше детальна правова оцінка.
У мальовничому селі Підгір'я Золочівського району, що на Львівщині, розпочав роботу християнський табір «Боже милосердя». Тут відпочивають 105 дітей під супроводом та наглядом двох священників, диякона, семінаристів з Австрії і з Львівської духовної семінарії, аніматорів та військових.
Кожен день у таборі розпочинається традиційно з руханки, це є так звана зарядка. Потім ми маємо божественну літургію. Далі в нас є вільний час, де кожні поділені є діти всі на спеціальні 4 групи по віку, і аніматори спеціальні займаються з дітьми на різні духовні теми. Сьогодні в нас була бесіда про Боже милосердя. Зараз ми також мали вечірній молебень. Далі після молебеню ми облаштовуємо також наш табір, тому що він є цього року на новому місці. Завтра ми будемо мати прощу 10 кілометрів. Ми будемо йти до місця поховання українських повстанців. В таборі також програма є дуже цікава, дуже гарний розклад, дуже гарна програма. Аніматори дуже гарно підготувалися. Хочу подякувати отцям, які це все для нас зорганізували.
Сьогодні в таборі було дуже цікаво, були естафети і також багато різних конкурсів. В цьому таборі я знайшла багато нових друзів і безліч вражень. Сподіваюсь, що ще до кінця табору в мене буде набагато їх більше.
Я дуже хотів сильно приїхати, подивитися, як ви відпочиваєте, бо Ви знаєте, що такий період літній відпочинку між тим, як приступити до навчання чи до якоїсь іншої справи, навчання мається на увазі чи в школі, чи в вищих навчальних закладах. І різного роду організовують, стараються батьки організувати своїм дітям відпочинок. Ну, де діти хочуть відпочити. І ви знаєте, що є в нас такий комунальний заклад, табір «Сокіл» в Сасові, де є діти відпочивають. І в різні способи, може хтось має можливість дітей відправити в якісь інші відпочинкові табори чи якісь заклади. От. І, власне, що той відпочинок, який сьогодні ви маєте, він, напевно, є одним з найкращих. По-перше, що то є дуже цікава природа. Ну, навіть мобільні телефони добре працюють. То дуже добре, бо ви відпочинете направду.
Ці би люди з особливими потребами, вони би могли тримати собі тут господарку, мати можливості приїжджати сюди до праці, які мають більше ніж 18 років, згідно законодавства України. Вони мають право до 18 років задіяні так, якщо до праці, але такої, щоб там десь експлуатація праці, так? І тому ми так думаємо, що тут колектив наших і наші отці, і ті, хто є в фонді, ми не раз спілкуємося, і люди підтримують ту пропозицію, щоб тут зробити сироварню, нормально розвести тут також звірят, відпочинкову зону зробити, таку рекреаційну зону, а літом, щоб ми могли тут провадити літні табори, так як тут ви сьогодні є.
Минулої неділі завершилась літня першість Золочева з тенісу. Першість пройшла під егідою тенісного клубу «Олімп» і тривала з 7 по 17 липня.
У селі Єлиховичі на корті відпочинкового комплексу завершилася літня першість Золочева з тенісу. Першість пройшла під егідою тенісного клубу «Олімп» і тривала з 7 по 17 липня. Чоловічий турнір зібрав 20 учасників в одиночному і парному розрядах. В одиночному розряді були застосовані формули з основною та альтернативною сітками, що дозволяла гравцям залишитися в турнірі після першої поразки. З іншого боку, це значно збільшувало ігрове навантаження на тенісистів. Понад 30 матчів турніру, що проходили і під дощиком, і під спекотним сонцем, триваючи іноді за північ понад 50 годин безкомпромісної боротьби, адже у тенісі не буває нічиїх, стали справжньою перевіркою всіх тенісних кондицій спортсменів. Для половини учасників такі умови стали критичними вже у початкових колах змагань. Зрештою, до завершальної стадії змогли добратися вже перевірені майстри ракетки, екс-перший номер рейтингу минулих років Володимир Нагачевський та теперішній лідер золочівського тенісу Орест Станович. Орест в черговий раз підтвердив свій перший клас ракетки, обігравши суперника у двох матчах поспіль. Третім на турнірі став Роман Мерещак, четвертим – Ярослав Скоробагатий. П'ята-шоста позиції розділили Віктор Симбай та Ігор Ковальський. Орест Станович Домінував на турнірі і у парі. Співавтором його перемоги став Ігор Ковальський, другий – Роман Мерещак з Віктором Симбаєм, третій – Ігор Бурбан з Василем Пасмурцевим, четвертій – сімейний тандем Юрія та Олександра Куликів. На черзі літня першість серед дітей, яку через відсутність у Золочеві відповідної кількості кортів доводиться розділяти у часі проведення з дорослим турніром.
22 липня до інформаційного порталу «Золочів.нет» звернулися мешканці села Струтин Золочівського району, аби ми показали, як зробили дорогу у селі, як виконані роботи станом на 22 липня, дивіться у відео. І знову про балкони. Поки одні тішаться ніби зробленим центром, на інших у тому ж центрі починають кришитися і падати балкони. Інцидент трапився у суботу по вулиці Марії Феньвиші.
Жителі міста Золочева дуже переживаємо за наш цей будинок. Дивіться, який аварійний стан. Рано йдемо, йду на роботу, бачу, от, лежить багато цегли розбитої. Переживаю, що не змогу, я живу на третьому поверсі. Ну, слава Богу, ні. Ну, але не важно, хтось йде по голові, як дасть, то може вже і взагалі не статися. От такі проблеми. Хочемо створити ОСББ, просимо, підемо в ЖЕК, начальника ЖЕКа, до пана Василя Газди, щоб якісь міри прийняв для цього.
З робочим візитом у Золочівський район завітають голова Львівської облдержадміністрації Олег Михайлович Синютка, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції у Львівській області полковник поліції Дмитро Дмитрович Загарія, начальник Служби безпеки України у Львівській області генерал-майор Віктор Григорович Андрійчук, Зустріч відбудеться в понеділок, 25 липня о 16 годині в приміщенні районного народного дому міста Золочева. Запрошується громадськість та актив району. Минулої неділі хтось залишив 14 щенят на околиці села Ялиховичі. Люди їх підгодовували, аби не дати вмерти від голоду. Також відзняли відео і принесли нам. Маємо приємну новину, що після публікації про щенят небайдужі люди взяли песиків, залишилося лише два. Дякуємо всім, хто відгукнувся та допоміг знайти дім для пухнастої малечі. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До зустрічі через тиждень.